Півсотні велосипедистів зі Здолбунівської тергромади взяли участь у благодійному марафоні, який присвятили Дню прапора. Організовують пробіг другий рік поспіль. Цього разу реєстраційні внески передадуть на потреби Зе Ес У. Під першим номером зареєструвався шістнадцятирічний Михайло Стецюк.
Я професійно займаюся велоспортом, і це так просто, щоб якось розбавити тренування. Тільки десь бачу, що є щось подібне в Рівненській області, то зразу реєструюся і їду. Я знаю маршрут, він сильно помінявся з попереднього року, там цього разу має бути більше відкритих місць. Буде не по лісах, а більш так полями. Він не є складним, може їхати будь-хто.
Були серед учасників і аматори. Тетяна Метелко зі Здовбиці часто їздить велосипедом у справах, а цього разу вирішила випробувати свої сили у велопробізі.
Велосипедом їжджу часто, маю маленьку донечку, вона дуже любить кататися. А марафон – це ще одна можливість долучитися, ну, таким невеликим внеском до великої перемоги, яка обов'язково буде.
Стартували учасники велопробігу зі Здолбунівського гідропарку. Перед початком інструктаж з техніки безпеки.
Рухайтесь тільки один за одним по дорогах, бо дуже багато цього разу ми проклали маршрут через дороги, через асфальтовані, через траси. Будь ласка, не їдьте по двоє, по троє, тільки один за одним.
Кожен з учасників сам обирав, яку відстань він їхатиме – повну, орієнтовно п'ятдесят сім кілометрів, або не весь маршрут – сімнадцять кілометрів. Їхали як асфальтованими дорогами, так і польовими. Переможців не визначали. Кожен з учасників отримав грамоти подяки.
Маршрут пролягає селами Здолбунівської О Т Г. Тобто після того, як об'єдналася громада, ми вирішили в минулому році перший раз робити такий велопробіг, щоб ніби от громада була об'єднана, що вже не просто місто Здолбунів, це вже є села Здолбунова, села Здолбунівської громади. В цьому році ми вирішили, вирішили повторити цей велопробіг. Тільки основна зараз його мета – це не просто проїхатися, а все-таки зібрати кошти на З С У, щоб ми показали, що дякуючи саме кому ми можемо проводити ці велопробіги, проводити інші заходи і таким чином допомогти нашим бійцям.
У підсумку зібрали понад п'ять з половиною тисяч гривень, які передадуть волонтерам на потреби війська. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.